Дуже сильний момент так просрати, так не нельзя в півфіналі. Так от, бачу, швидка не спішить і не летить, і, значить, надіюся, що там все добре, тому що, значить, нема загрози там життю. Найважливіше, що нема загрози життю. Тобто, це все решта дурниці там. Якщо десь щось защемило, думаю, поправлять і буде бігати хлопець. Стали на ноги, мабуть, Дімі, да? Да, дубак, холодно. Ну, на що ти відволікаєш в суддю? Ну, то, блін, ж який Володя він тобі? Ну, будете 50 грам пити, буде і Володя. Ну, то що за Володя, блін? Відволікаєш суддю, свою думку кажеш. Ну, не потрібно, бо це воно нікому не потрібно, насправді. Що, чувство вини хочеш, відчуття вини хочеш викликати в суді. Відволікаєш, він починає нервуватися і ще гірше потім працює.
Кожен вважає за потрібне сказати свою думку з приводу якогось моменту. Офсайд був. Не забили. Ну, можливо, і добре, що не забили, бо, можливо, не побачив Юра офсайду. Та нічого не сталося, не побачив, або, можливо, відволікся, наприклад, на іншого гравця, та що гризо, та що там всі хтось помер, чи що, ну помиляється деколи. Тим більше, от промотайте, подивіться, може був офсайд. Здавалося, що був, так в динаміці. <clears throat> Нічого нема страшного, не побачив, можливо. Ви ж так само лупите по своїх воротах, забиваєте і так далі. То суддя кончений, а ви не кончені, коли ви собі привозите голи. Ну, блін. Ви голи собі привозите, так як сьогодні Грушів. Намотили голи, все, дивися, всі грають, дивіться, все забули, все нормально. Ніхто там не кончений, ніхто нікого там забити не хоче і так далі. А помиляється суддя, все, блін. Ти враг народу, зараз ми тобі ноги повідриваємо. А, ну можливо, то треба то в динаміці, то ж так само і він не підняв, значить, ну, значить не було. Ну, спробую я навіть зберегти цей момент, щоб не шукати довго.